Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маса одного сантиметра кубічного міді дев'ять грамів. Яка маса мідного куба, якщо довжина його ребра п'ять сантиметрів? Варіанти відповіді: А – тисяча триста п'ятдесят грамів, Б – двісті двадцять п'ять грамів, В – тисяча сто двадцять п'ять грамів, Г – сорок п'ять грамів. Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм куба. Об'єм куба можемо обчислити за формулою А у кубі. Об'єм нашого куба, в нього ребро п'ять сантиметрів, отже п'ять у кубі, або це п'ять множимо на п'ять, множимо на п'ять. Отримаємо п'ять на п'ять – двадцять п'ять, де ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Це ми обчислили об'єм куба. Ну, а тепер в умові сказано, що маса одного сантиметра кубічного міді дев'ять грамів. Тому сто двадцять п'ять помножимо на дев'ять. Отримаємо тисячу сто двадцять п'ять грамів. Маса мідного куба. Записуємо відповідь тисяча сто двадцять п'ять грамів і варіант правильної відповіді у нас В. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.